Привіт, друзі! Незалежність. Як зараз пам'ятаю, тридцять один рік тому Свободний Амурської області, військова казарма і нас семеро українців. Серед моря совєтських воїнів, здебільшого з Середньої Азії, яким слово незалежність ні про що не говорило. Пам'ятаю, як е, росіяни почали одягати значки. Вони продавалися вільно, навіть в воєнторзі, триколори. А ми хотіли показати, що ми українці. Ми брали вже нікому не потрібні значки з профілем Леніна, комсомольські. Стирали їх, фарбували в синьо-жовту фарбу, одягали, а політруки їх зривали, заставляли знімати. Триколори ні, а синьо-жовті так. І тоді в знак протесту я, власне, і наколов оцю наколку тризуб, за який відбув десять діб покарання. Але, власне, не про це. Для мене саме так починалась українська незалежність. І саме так в умовах совєтської армії вона виборювалась. Це в той час, коли в Києві півмільйонні мітинги, демонстрації, вимоги, пікети, перший студентський майдан. Я все це бачив з Далекого Сходу, совєтської армії, але бачив по-нашому, по-українськи. До цього був певний шлях. Мій дідусь Петро Антонович, який слухав ночами «Голос Америки», мої друзі старші, які давали читати книжки, які контрабандою з української діаспори завозились в Україну. Книжки дисидентів, книжки лідерів національного руху. Це був мій шлях особистий до незалежності. Після цього було багато. Після цього була боротьба за українську церкву. Після цього була боротьба за наповнення України українським змістом. Після цього була декомунізація і очищення від комуністичної зарази е, українських міст та сіл. Притом ми її ж почали не в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли був проголосований закон, а з дев'яностих.
Так, саме з дев'яностих. Після цього, врешті-решт, було двадцять четверте серпня дві тисячі одинадцятого року, коли режим Януковича кинув мене з Сергієм Бевзом і Володимиром Шпарою за грати в справі так званих васильківських терористів. Країна святкувала День Незалежності, а ми звинувачені в підриві пам'ятника підготовці, який вже був знесений, пам'ятника коту України Леніну, нам обирали запобіжний захід. І з двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року ми зустрічали День Незалежності по лютий чотирнадцятого ми зустрічали у в'язниці. Пам'ятаю День Незалежності дві тисячі чотирнадцятого року, коли від люті, розпачу, е, сльоз материнських, власних сліз, власне, тому що втрачали кращих з кращих, і в тому числі друзів. Наприклад, в мене був товариш Аксьон, боєць батальйону Азов, молодший товариш, якому ледь повноліття виповнилось, веселий хлопець з Луганська, який був просто ультрас Луганської зорі, який приймав участь в Майдані, боровся за наше визволення з в'язниці, а потім з нами пішов на схід захищати країну. Його вбив. Вбив Моторола в Іловайську. Особисто кинув гранату, яка розірвалась з цього хлопчини на грудях. А його мама тоді не приїхала на поховання і сказала, він не мій син. Вона відмовилась від нього, бо він любив Україну. Отака вона ціна української незалежності, яку зараз захищають, виборюють, наповнюють українським змістом сотні тисяч українських воїнів, українських героїв. І Україна вже назавжди буде українською. І українська нація після двадцять четвертого лютого розкована, розідрана, політично дезорієнтована, об'єдналася і усвідомила, що найбільшою цінністю є державна незалежність і державний суверенітет, що по суті є одним і тим самим. За нього воювали наші предки, за неї боролися наші батьки, за неї воюємо ми, і ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам! З Днем Незалежності, друзі!